І да, я ж не договорив. Я не договорив. У том нашому сюжеті позавчорашньому, де ми вам розказували, як одні русські воюють з другими русскими за русский Белгород. Так от, саме головне, що русские должны були понять і прочувствовать на собственной русской шкурі, це як воює руська армія. Вони ж бо уверені, що їхні русські бубочки, вони ж і мухи не скривдять, і всі оті убійства, і руйнування, так це діло рук яких-то фашистів. І, ну, можна сказати, тут по-своєму ви праві. Тому що тих, хто так воює, иначе як фашистами, їх і не назвеш. Так оце не наша вже, це вже ваша проблема.
Вооруженные силы РФ полностью зачистили от ВСУ село Казинка на Белгородском направлении. Об этом 20 марта сообщила Минобороны РФ на брифинге.
І не збрехало, прикиньте, з учетом того, що ніякого ВСУ там і в помині не було. Зачистить от такого, ну, труда ніякого не составляло вообще. Ну, тут саме інтересне, як вони зачистили. І тут нам з вами новості нема вообще ніякої. А от для щасливих русських, які надіялись, що вони зараз радостно вернуться в освобожденне село, ви спочатку подивіться, чи є там куди возвращаться. І оце якраз той урок, який ви і должны були получить.
Николай Митрохин, Паблик Токс. На российских военкоровских каналах под бодрую, западную, разумеется, музычку артиллерийским снарядом вдребезги разносят деревенский дом и радуются, что там похоронена штурмовая группа противника. Ее на видео, кстати, не видно. Только вот дом уже в Белгородской области, на российской территории, не в Украине.
Так то-то и хорошо. Во-первых, ніхто із русских, яким ми так условно симпатизируємо і яких ми точно поддерживаем, ніхто із них не погиб. Во-вторых, на вот этот весь перформанс русские витратили уйму дефіцитних снарядів і авіабомб, які, ну, не будь цього білгородського направлення, вони б точно полетіли на українську територію. А так нехай лучше ними розносять що-то там у себе. Що вони при отсутствии малейшего сопротивления делают с удовольствием. Думаєте, вони одним такого тим домом там ограничились?
Ни одного целого дома нет. Шойгу разбомбил село в Белгородской области из-за атаки украинских диверсантов. Российская армия нанесла авиаудары по селу Казинка в Белгородской области, куда прорвались украинские диверсанты. Это позволяет увидеть снимки территории, сообщает военный обозреватель Бильд Юлиан Рёпке. На видео показаны массированные российские авиаудары по России, говорит он. Хотя враждебные режиму силы захватили лишь одну улицу в маленьком селе Казинка Белгородской области. Путин ответил жестокой силой. Например, многочисленными планирующими авиабомбами ФАБ-500 с истребителей-бомбардировщиков. Российское село Казинка находится возле границы с Украиной. Там уже несколько дней идут бои между российскими войсками и добровольческими формированиями россиян. О своем участии в операции сообщили Легион Свобода России, Русский добровольческий корпус и Сибирский батальон.
І вся Россия їм аплодирує. Ура! Освободили! А то, що в русском понимании що-то освободить, це взяти і перетерти його в пісок і зробити непригодним для проживання, ну, це як то ще не всі русские осознають.
Вони і зараз будуть ламатися, вони скажуть, що та ні, то який-то правий сектор от это все натворив, а русські там ні при чому, а ми з ними навіть спорити не будемо. Ми просто подождемо, коли за цим селом піде ще одне село, потім іще, і ото поки гола пустиня там от цього всього не останеться, вони не успокояться.
Алекс Паркер. Кстати, село Казинка уже фактически не существует. Ни одного целого дома нет. По селу активно прилетает чугуний. Хохлы малыми группами пытаются закрепиться в домах, поэтому дома уничтожаются. Скорее всего, подобная участь ждет и другие приграничные населенные пункты. Так что пресловутая санитарная зона создается прямо на наших глазах самым естественным образом. Живите теперь с этим.
Тю, так вони не перший год з цим живуть, і їх нічого не напрягає, бо раніше вони от таким от образом стирали в пыль і стачували повністю наші українські города на Донбасі. Попасну, Мар'їнку, Соледар, Бахмут, Авдіївку. А сейчас, ну, вони вирішили, що їм проще буде оттягнутися на своїх. І на всякий случай взять і стерти все нахрен по свою сторону границы. А от покуда, отут уже як-то вопрос.
В Уфе объявили конкурс на лучшее бомбоубежище. Распоряжение опубликовала мэрия.
Уфа, столиця Башкортостану, до якої від нашої границі, це тільки від границі, 1300 з гаком кілометрів. Тобто це вони точно не від нас захищаються. Видимо ж, надивились на подвиги окупаційної армії, яка, як живе напоминання, постійно снує у них там де-то на вулицях. І от, знаєте, решили на всякий случай сделать что-то, щоб не стать жертвами создания санитарной зоны. Потому у мене вопрос до всіх, хто ближе Уфи. А що це ми такі сидимо, склавши руки? Ви готові до освобождения ваших населених пунктів? І бігом!
На Бору пройдет смотр-конкурс убежищ. Администрация объявила о проведении первого этапа ежегодного смотра конкурса на лучшее содержание защитных сооружений гражданской обороны.
Нижегородська область, це з той сторони Нижнього, по якому в последнее время уже регулярно так прилітає, поки що тільки від нас. А коли в цю ігру включаться ще і ваші, тоді вам, повірте, там без бомбоубежищ ніяк. Причому це не обов'язково должны бути бойові дії. Вони любий мирний бытовой вопрос способны превратить в війну.
В Петербурге проводили зиму с сожжением чучела Масленицы огнеметом.
Ну, скажіть спасибо, що вони хоча б з градів її не розстріляли. Занимательні у вас такі праздники. От интересно, пиньяту на день рождения вы, наверное, минами уже взрываете, да? І це вряд ли кого-то удивит, потому що це Россия. Тут любой праздник, це обязательно жди какого-то неприятного сюрприза.
Важное в Смоленске. Полиция в Смоленском райцентре останавливала водителей, чтобы раздавать блины. К празднованию Масленицы присоединились сотрудники госавтоинспекции Починковского района. Вместе с воспитанниками Прудковской средней школы полицейские останавливали водителей и вручали им декоративные блины. Это были не классические изделия из теста, а вырезанные из бумаги памятки с правилами дорожного движения, стилизованные под масленичные блюда.
Юные помощники инспекторов также переоделись в скоморохов, чтобы поднять настроение проезжающим автомобилистам.
А вам тоже всегда поднимає настроение, коли вас гаїшники останавливают, тут прям, ну, от ні з того, ні з сього. Щоб такі в костюмах скоморохов, суючи тобі яку-то подозрительну непотребщину, називаючи її блінами. От, по-моєму, даже для русских це перебор. Вони ж от побаченого там любий таксист може тут же протверезіть. І одне в цій історії напрягає, знаєте що? А де огнестрел? От без нього ця історія, кажеться, якою-то неповною, не русською.
Тюменец открыл стрельбу по полицейскому, чтобы ему не подкинули наркотики.
А поліцейський, дайте угадаю, він в костюмі скомороха був, да? Чи й питався воділі, що то таке подозрительне впарить. Ну, отут уже вірю, оце уже Росія. Тут вона узнається, бо тут соблюдається главний принцип русского общежития. Бачиш, що де-то що-то шевелиться, сразу стріляй, поки воно не почало стріляти в тебе.
Россиянин выстрелил в супругу из ружья во время сборов на охоту.
Та, видимо, походу рішив, ну, от в таку даль кудись пертись, сапоги марать, потім попохмеляться. От же живність, яка тут така по квартирі ходить, а жена вона там, или хто вона мені ще там, я що, не русский? Есть ружье, стреляй.
В Ингушетии подросток выстрелил в сестру из отцовского ружья. Решается вопрос о возбуждении уголовного дела.
Решается вопрос, то есть сам по собі автоматически він ще не рішився. Вони ще будуть рішати, чи достаточно у брата було на це полномочий, і чи достаточно патріотична на це мотивація. А вдруг там сестра була тайно в яку-нибудь Навального влюблена, то брата по факту можуть ще й наградити. Или просто оставят цей вопрос без внимания, бо ну що тут такого? У россиян це вполне обычный способ общения друг с дружкой.
Житель ХМАО выстрелил в знакомого из карабина за отказ покинуть квартиру. Следствие установило, что мужчины вместе распивали алкогольные напитки. Потерпевший ближе к вечеру уснул. Его разбудил подсудимый и попросил покинуть квартиру. Когда тот отказался, между ними возникла ссора, во время которой осужденный выстрелил в ногу своему знакомому.
В жену, в сестру, в собутыльника. А що от коли вокруг тебе якісь абсолютно чужі, незнакомі тобі люди? От у русских такої дилемми нема. Вони сразу знають, що з ними делать.
Оренбургский стрелок. Парень пальнул в остановку, где сидели люди, и попал на видео. В областном центре молодой человек выстрелил в стекло умной остановки. В это время там находились люди. Подробности далее. На днях в Оренбурге была испорчена автобусная остановка. Видео с камер наблюдения городская мэрия опубликовала на своих страницах в соцсетях.
Обратили внимание на акцент новости? Была испорчена остановка. А то, що там були які-то люди, ну то й хрен з ними. Баби ще нарожають, а остановку вони не нарожають. От остановку жалко, і пацана жалко.
Ні за що, ні про що до нього прицепились.
Видео было опубликовано в телеграм-канале «Вести Оренбуржья». На самом деле очень трудно разобраться в том, что на нем происходит. Молодой человек проходит мимо остановки, достает из внутреннего кармана что-то, и в этот момент стекло трескается. При этом парень спокоен. Можно предположить, что он и вовсе ни при чем. Стекло могло треснуть само по себе или отскочил камень от проезжающего мимо автомобиля. Многие комментаторы так и посчитали, защищая прохожих парней.
А я теж, кстати говоря, именно про це і подумав. А от чого ви вирішили, що в Білгородській області якась війна йде? Може, там трактор, який то мимо границі проїжджав, камешки від гусениць відскочили, дом упав, потім все село впало, потім все приграниччя попадало, а то, що там щось бахкало. Так праздник же був, Масленица. То вони тяжелым калібром чучело Масленицы палили. Нам-то з вами яка різниця? Ми свої виводи давним-давно вже зробили. Що вони не можуть не стріляти. І вони будуть стріляти. Потому лучше держать їх постоянно на якому-то максимально безопасном расстоянии, на якому, що хочуть друг з дружкою. Нехай там вони і то і делають. І нашим пацанам, опять же, по факту роботи менше. Так, ну і про наших хлопців, раз уже от тільки що згадували, то, знаєте, хочеться якось так активізувати це питання в плані допомоги нашим хлопцям, в плані допомоги Збройним силам України, бо цей місяць, ну, я не скажу, що він такий вже прям поганий був, ну, ми там щось в такі мінуса трішки вилазили, ну, це не зовсім добре, так що давайте не забувати про Збройні сили України, давайте не забувати про 120-й окремий розвідувальний батальйон, який ми з вами взяли під опіку, якому ми купуємо різні там хороші, правильні штуки, які багато в чому нашим хлопцям допомагають, і які інакше, ніж от через нас з вами, вони їх інакше ніде не візьмуть. Ну і ми все це можемо швидко, оперативно, правильно і зручно організовувати. Так що давайте донатити на Збройні Сили України. Як це робити? От у вас тут на екрані знаходиться два QR-коди. Це банка на Монобанці і конверт на Приватбанкові. Просто наводите свій смартфон, клацаєте, нічого там дописувати, писати не треба. Ту суму, яку ви вважаєте потрібною, переводите на 120-й окремий розвідувальний батальйон, на Збройні Сили України. Значить, якщо вам це незручно або ви звикли інакше, будь ласка, перший прикріплений комент чи опис до цього ж відео, там є купа різних інших варіантів, і прямо картки, і все, що може бути, в якій би, скажімо, в якій би точці земної кулі ви не жили, звідти все можна перевести гроші на Збройні Сили України. Давайте активізовуватись. Значить, якщо не QR-коди, а один із тих варіантів, обов'язково зазначаємо, кому цей платіж, тому що, ну, на ці реквізити багато хто допомагає і нашій програмі, там Коляну Ізольді Філіповні, коту Василю. Значить, якщо їм, обов'язково зазначайте, що їм, якщо Збройним силам України, зазначайте, що Збройним силам України. Хоча нашу програму краще підтримати через PATREON. Там же ж всі координати. Ставайте вже нашим партнером на PATREON. Або ставши донатором на YouTube. Знову ж таки, опускаємось під це відео, там кнопка «Підписатись». Підпишіться обов'язково на наш канал, підпишіться. Ну і поряд можна стати нашим партнером. Вибирайте будь-який варіант, зручний, все це піде на хороше, добре діло. І ми, ну, знову ж таки, повторюсь, тут ще хто кому допомагає. Коли ми думаємо, що ми допомагаємо ЗСУ, ні, це ЗСУ допомагає нам. А ми, допомагаючи ЗСУ, ми в першу чергу допомагаємо собі. Ну, як би там не було, ми всі одне одному допомагаємо, робимо хорошу справу, і все буде Україна. І дякуємо всім за те, хто це забезпечує.